923 день в Канаді, 24.12.25. І сьогодні гарна середа. Сьогодні Санта повинен прийти, вже добрі плюси. Завтра вихідний. Уху! Але я замаханий, замучений, хочеться піти в душ. Сьогодні ми, коротше, ну що, зранку будильничок, робота, пішов на роботу, видрукував заявочки. Нічого там серйозного не було. Ох, зранку. Тому я собі запланував поміняти dishwasher. Я побачив посудомиючну машину на складі. Сам привіз, підписав, бачу, що за квартира, подивився, вона не поміняна. Я її закрив чи ні? От я не пам'ятаю, чи я її закрив в комп'ютері. По-моєму, я її не закрив, але це таке. І хотів її поміняти. Перед тим пішов попив кави, відкрились очі і вже пішов працювати. Після дев'ятої. Після дев'ятої взяв її, розпакував. Пішов перше в офіс. Я видрукував ту заявочку, віддав в офіс, кажу, подзвонити, взнати, що там людям підходить, щоб я сьогодні зайшов в гості, поміняв їм посудомиючну машину. Ні, то аж з понеділка. З понеділка або там пізніше. Бо, ну, може, нікого нема вдома, або вони вже почали святкувати. Це індуси, то вони, не знаю, не всі тут святкують Різдво. В кожного своя віра. І це. Віддав їм, ще там було кілька заявочок теж no permission, була одна по сусідству, в них опалення, в них дуже високі стелі. Дуже високі стелі, от, блін, в два рази вище, ніж в мене, і все тепло втікає під верх. Так як в мене є отака лампа, я собі поставив квадратну, мені не треба вентилятора, в мене дуже високо, а в них високо. І є зараз дуже багато дешеві лампи, просто ободочок світиться, всередині вентилятор, який можна включати там з пульта, вона ще кольори міняє. Класна лампа, дешева, там 100 баксів. І цей вентилятор, що крутиться, він дує повітря вниз. Оце гаряче повітря, він циркулює по всій хаті. І я би їм поставив два таких, в спальні і вітальні. Ну, це двохбедрумна. Я в одній з спалень навіть не був, не пам'ятаю. Там, по-моєму, нижче йде стеля, отак. Хоча, ну, два, як мінімум, їм треба. Опалення там на максимум, термостат їм поміняв, те, не було доступу. Два рази до них дзвонили, ну, писали, нема дозволу, а офіс сьогодні по скороченій програмі. Більшість працівників сьогодні скорочений день мають. І вже інша з офісу подзвонила, бо хвилюється, щоб викинули, підігнали їх, щоб вони подзвонили. Подзвонили, взяли доступ, я там пофотографував. Але не було мешканців. Я хотів би з ними порадитись, чи можу я поставити такі лампи. От.
А так то все нормально. Dishwasher поміняв, дали доступ, не було нікого вдома, собі спокійно. Поміняв, завіз цей ще на склад, зніму з нього запчастини. Я ще познімав моторчики з інших і відклав собі гарнесенько, заніс в себе там на технічне приміщення. Шуфляда, в мене такі три шуфляди, я хочу там поскладати запчастини. Там будуть мотори, помпи, мотори, і хочу ще зняти елемент, гріючий елемент, тен, бо він теж деколи ламається. Ну, перегорає, прям видно, дирка, все згорів, його треба на заміну. Так як вони ламаються не дуже часто, частіше всі помпи ламаються, тому я цей тен хочу зберегти. Я собі хочу познімати їх з інших посудомиючних машин, бо це найчастіша проблема. Насос, який перекачує цей, насос, який витягує, це друге, що ламається, і електричний тен. Motherboard, я вже материнську плату міняти, думаю, не буду. <laughs> Хоча все може. Ні, ну вже куди там. Електроніка, там куча дротиків, більше роботи. Більше роботи. <laughs> Поки що за то братись не буду. Там куча болтиків ще. Щоб добратись до неї, треба відкрутити з 25 болтиків, якщо не більше. Ну, це таке. Поміняв то, походив, стандартні заявочки, опалення, в основному було опалення. А все решта норм. Коротше, день пролетів. День пролетів, вечором там ще туалет був забитий, такі дрібниці. Після роботи замучений, не хотілося нічого робити. Замовив, але їсти хотілося, бо щось на обід нічого не їли. Коротше, замовили собі шаверму. <laughs> Така, поїли шаверму, вже сьогодні передумали готувати. Завтра, коротше, завтра будемо готувати, поспимо, виспимося і завтра будемо готувати. Завтра буде свято. От так. А сьогодні відпочивати. І хочу ще в душ сходити. Йду в душ, трошечки постою і відпочивати. Ну, відпочивати. На Санту чекати.